Параграф чотирнадцятий п'ятнадцятий. Краса поетичного світу Лесі Українки. Мрії, тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. У дитячі любі роки, коли так душа бажала надзвичайного, дивного, я любила вік лицарства. Тільки дивно, що не принци, таємницею укриті, не вродливі королівни розум мій очарували. Я дивилась на малюнках не на гордих переможців, що суперечника зваливши, промовляють люто «Здайся!». Погляд мій спускався нижче, на того, хто розпростертий, до землі прибитий списом, говорив «Убий, не здамся». Не здававсь мені величним то завзятий пишний лицар, що красуню непокірну взяв оружною рукою. Тільки серце чарувала бранки смілива відповідь: ти мене убити можеш, але жити не примусиш. Роки любі дитячі, як весняні води, зникли, але гомін вод весняних не забудеться ніколи. Він, було, мені лунає у безсонні довгі ночі і єднається так дивно з візерунками гарячки. Мріє стеля надо мною, мов готичне склепіння, а гілки квіток сплелися на вікні, неначе грати. Од вікна до мене в хату червонясте світло впало, чи то вуличне світло, чи то полиски пожежі. Що се так шумить невпинно, навісній безладний гомін, чи в крові гарячка грає, чи війна лютує в місті, чи се лютий біль у мене тихий стогін вириває, чи то стогне бранець лицар, знемагаючи на рани. Хто живий у сьому замку? Хто тут має серце в грудях? Другом будь, зійди на вежу, подивись на бойовисько. Подивись на бойовисько, хто кого перемагає, чи над лавами ще в'ється корогва хрещата наша.
Коли ні, зірву завої, хай джерелом кров полється. Будь проклята кров ледача, не за рідний край пролита. Ні, я чую наше гасло, ось воно все голосніше. Зав'яжіть тісніше рани, шкода кров губити марне. Так дитячі мрії грали між примарами гарячки, а тепер гарячка зникла, але мрії не зникають. І не раз мені здається, що сиджу я у полоні і закута у кайдани невидимою рукою, що в руці у мене зброя не поламана зосталась, та порушити рукою не дають мені кайдани. Глухо так навколо, тихо, не шумить гарячка в жилах, не вчувається здалека дикий гомін з бойовиська. Так і хочеться гукнути, наче лицар мрій дитячих: хто живий? Зійди на вежу, подивися наоколо, подивись, чи в полі видко нашу чесну короговку. Коли ні, не хочу жити, хай мені відкриють жили. Хай джерелом кров полється, згину я від згуби крові. Будь проклята кров ледача, не за чесний стяг пролита. Як дитиною бувало, тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що, болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Тиша морська, тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. В час гарячий полудневий виглядаю у віконце. Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певно, се країна світла та золотистої блакиті. Певно, тут не чули зроду, що бува негода в світі. Тиша в морі, ледве-ледве колихає море хвилі, не колишуться од вітру на човнах вітрила білі. З тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста, править хтось малим човенцем, в'ється стежка золотиста. Править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає, і здається, що з весельця щире золото спадає. Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти. Попливла б я на схід сонця, а від сходу до заходу тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду. Не страшні для мене вітри, ні підводні каміння. Я про них би й не згадала в краю вічного проміння. Співець, тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий рік. Пишно займались багряні зорі колись навесні. Любо лилися в пташиному хорі пісні голосні. Грала промінням, ясним самоцвітом порання роса, і усміхалась весняним привітом натури краса. Гордо палала троянда розкішна, найкраща з квіток. Барвою й пахом вродливиця пишна красила садок. А соловейко троянді вродливій так любо співав, голосом дивним співець чарівливий садки розвивав. Слав до вечірньої зорі прощання, що згасла вгорі, ще ж голосніше співав на вітання по ранній зорі.
Вже пролетів, немов пташки, зальот на весняний той час. Осінь холодна, осінь вільготна панує у нас. Тихо спускається нічка осіння, година сумна. Місяць холодне кида проміння, здалека луна, пугача віщого крик, гук єдиний, діброва німа. Де ж соловейко, де ж спів солов'їний? Ох, де ж він? Нема. Вирій полинув, де вічная весно, натхненний співець. Вічно красує там рожа чудесна, там теплий вітрець. Глухо і сумно кругом на просторі мій гаю сумний. Кинув співець тебе в тузі та в горі, тебе й край рідний. Тиша така тепер всюди панує, лиш в листі сухім вітер зітха, мов дріада сумує і жалем глухим. Чом я не маю огнистого слова палкого, чому? Може б та щира, гаряча мова зломила зиму, і розлягалась би завжди по раю ясна голосна пісня, і розквітла б у рідному краю новая весна. Та хоч би й крила мені солов'їні і воля своя, я б не лишила тебе в самотині, країно моя.